Бажаю здоров'я, Олександр Станіславович.
Бажаю здоров'я, пане президент України. Сили оборони України продовжують ведення оборонної операції в східній та південній операційних зонах. Основні зусилля зосереджуються на Торецькому та Покровському напрямках з метою недопущення просування противника, нанесення йому максимальних втрат.
Подивіться, будь ласка, якщо чогось там ще не вистачає, ми можемо дати. Я розумію, поки передаються відповідні пакети від партнерів, розумію, що не просто, але може там ще можемо якось посилити наші війська на цих напрямках. Зверніть на це увагу.
Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника.
Дякую за обмінний фонд. За ранок більше 100 людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат.
Дякую, пане Олексію. До побачення.